Пісня групи Rammstein «Sonne» спочатку була написана на замовлення ще на той час боксера Віталія Кличка, прізвище якого також було робочою назвою пісні. І навіть перше живе виконання цієї пісні відбулося під назвою «Кличко». Ідея полягала у відображенні в пісні деяких традицій та елементів боксу. Текст пісні починається відліком від одного до дев'яти, а замість цифри десять звучить слово «aus», що можна перекласти як «аут» або ж «кінець». Це є певною аналогією нокдауну та фіксації нокауту у боксі. Після цієї вступної частини пісні на арені мав би з'явитися Віталій, гордо крокуючи на ринг. І у момент, коли Віталій виходить на ринг та піднімає руки вверх, мав би звучати приспів «Ось сходить сонце, найяскравіша зірка». Але український боксер не дуже вподобав цю пісню, чи то через надто пафосні метафори в тексті, чи то через достатньо важке звучання, тому від пісні було вирішено відмовитися. Після цього Rammstein дещо змінили музичну складову пісні та дали їй нову назву «Sonne» – «Сонце».